Привіт, вирішила зробити таро розкиди для кожного знаку зодіака. Почнемо з овнів. І почнемо конкретно з кохання у овнів. Ось так от, друзі. Дивимося сигніфікацію. Якщо резонуватиме, значить розкид ваш. Що за людина прийшла на цей розкид? Людина дуже допитлива, людина, яка завжди шукає щось нове, не любить засиджуватись на одному місці, легка на підйом, завжди вільна. Тобто тут може бути гнучкий графік, або як мінімум ви до нього хочете, ви до нього... <clears throat> Тут є такі стремління, як то кажуть. Тобто ви, можливо, хто тут зараз, можливо, переїхав на нову квартиру чи в нову країну, тобто вам подобається здобувати якісь нові знання, нові якісь перемоги. От ви прям не можете сидіти на місці. <clears throat> Якщо резонує, значить розклад для вас, розкид. Давайте спочатку дивимося, в якому ви статусі зараз в плані відносин, і далі від цього будемо йти. Побоювання на рахунок відносин, якщо вже є відносини, да, то якась невпевненість в їх <clears throat> розвитку. Можливо, вони в якійсь такій статиці, нічого не відбувається, ви боїтеся за пристрасть, про те, що вона кудись пішла, про те, що все дуже накопичилось, про те, що вже дуже все старе, вже все задовбало, вже хочеться чогось нового, нове не відбувається. Або ще другий варіант, хтось тут до когось тут, в когось тут є новий якийсь ухажор, да, і ви не впевнені в його проявленнях. Давайте спочатку подивимось, якщо це варіант з ухажором, то що вам від нього чекати? Якщо це варіант з ухажором, ну, є тут, звісно, є, ви приваблюєте людину, звісно, у вас є якийсь такий певний момент, де ви можете зійтися, де ви можете поговорити один з одним. Тобто, дійсно, у вас тут є спільна мова, ви можете отримати один від одного задоволення, якісь спільні теми, навіть неочікувано для вас. Так? Тобто це буде дійсно приємний час проведення, можливо, навіть якісь такі сумісні теми, які, <clears throat> видається, вас об'єднують. Тобто це навіть в перспективі може бути як якесь незвичайне знайомство, але людина така трошки підла, холодна, тому будьте обережні. Тобто нас не в якому разі свої принципи ми не переступаємо <clears throat> заради цієї людини, це точно вам кажу. Якщо варіант з довгими відносинами, які вже є. Давайте побачимо взагалі, як вам розвинути цей вогонь, як вам зробити так, щоб все було інакше. Рольові ігри, рольові ігри. Спробуйте, по-перше, якісь рольові ігри, по-друге, спробуйте не бути один з одним 24/7, так, тобто відпустіть, так, хтось може поїхати на відпочинок, хтось може поїхати навідати маму, спробуйте якісь нові страви приготувати, спробуйте замінити постільну білизну, спробуйте, не знаю, знайти якесь сумісне хобі, зайнятися там якимось антикваріатом, я не знаю, піти на якусь лепку. Тобто ви маєте тут працювати над цим, і це в ваших силах повноцінно. Ви як риба в воді в плані відносин, ви ж багато книг про це читали, ви ж багато знаєте курсів гайдів, ви знаєте, як має бути ідеальна картинка ваших взаємовідносин. Будь ласка, чоловік до вас відкритий, він хоче працювати над цим. Тут не все загублено. Тут не все загублено, ви прийдете до щастя. Це просто такий тимчасовий період, так, коли ви розумієте, що щось не так. Все буде нормально, ви вирішите цю ситуацію, цю проблему, ви вийдете звідти якимись переможцями, так, будете вже якось холодно сприймати будь-які проблеми, ви будете вже мати якийсь певний захист, ви будете розуміти, що ви маєте все один з одним проговорювати, так, ви будете разом вирішувати, куди вам поїхати, що вам зробити, тобто ви будете разом постійно радитися, будь-які важкі моменти, які потрібно обговорювати, ви будете це робити разом, тобто все буде круто, класно. Давайте побачимо ще вашу перспективу взаємовідносин, так? Ну, тобто, до чого взагалі прийдуть ваші взаємовідносини, що ви будете мати один від одного, які у вас взаємовідносини, яка буде перспектива. Ну, ви плани прям от будували разом, ви будували плани на своє сумісне проживання, на своє сумісне майбутнє, ви прям дуже розігналися, от прям буквально до таких речей, які, можливо, навіть не існують. Ви будували своє життя разом. І я хочу сказати, що у вас всі є на ці всі плани. Що вам треба для цього зробити? <laughs> По-перше, знову ж таки, дивіться, дві карти заміжжя. Якщо хочете в якісь заміжжя, так, будь ласка, робіть це, власне, у вашому випадку це дасть вам новий вогник. Не бійтеся те, що все, тепер людина не буде мене цінувати, тепер в мене будуть якісь певні обов'язки, він буде розуміти, що я нікуди не дінусь. Ні, для чоловіка це теж як новий етап, чоловік буде на себе брати більше відповідальності, для чоловіка це також певний сигнал про те, що ви вже один для одного назавжди. Людина буде якимось таким чудовим сім'янином, чудовим чоловіком, в нього з'явиться такий інтерес до примножування грошей, до їх заробітку. Плюс людина класна, для людини дійсно важлива сім'я, ця людина дійсно вміє бути гарним таким батьком, який буде завжди на стороні жінки, ви завжди будете вирішувати всі проблеми разом, він буде класно комунікувати з дітьми, підказувати, вчитися. Тобто людина для сім'ї дуже ок. Ось так от.